Вітаю на каналі Школи програмування Scriptery, де ми продовжуємо щоденний марафон розв'язання задач leetcode мовою програмування P H P. Сьогодні п'яте листопада. Маємо знов задачу з категорії Medium, як і вчора. Тема задачі, як з початку цього місяця, маніпулювання рядками. Незважаючи на те, що складність задачі має бути medium, єдине, що робить її medium, це дуркуватість опису. Задача називається «Мінімальна кількість змін, щоб зробити бінарний рядок красивим». Значить, нам дано двійковий рядок S. Він починається, індексація починається з нуля, і ми маємо гарантію, що він має парну довжину. Красивий рядок, згідно з авторами цієї задачі, це той рядок, який можна розбити на один або декілька підрядків таким чином, щоб кожен підрядок мав парну довжину, кожен піврядок складався або з нуля, або з одиниці, і нам дозволяється змінити будь-який символ з одиниці на нуль або з нуля на одиницю. І треба повернути мінімальну кількість змін, необхідних для надання рядку S красивого вигляду. Ось приклади. Цей рядок не є красивим, тому що якщо ми будемо розбивати його на підрядки, в цьому буде різні цифри і в цьому будуть різні цифри. Або якщо ми не будемо його розбивати, а просто поміняємо на... Якщо уважно придивитися, в цьому прикладі треба зробити одну зміну. Або перетворити цей рядок на дві одиниці, або на два нулі. В цьому рядочку не треба робити жодних змін, тому що він вже є фактично красивим. Whatever that means in this case. Значить, якщо ми уважно придивимося, то нам для розв'язання цієї задачі нам треба порахувати мінімальну кількість змін, щоб надати рядку красивого вигляду. Відповідно, в кожній парі цих символів нам треба міняти один з цих символів, якщо тільки тоді, як і тоді, коли ці символи різняться. Якщо вони однакові, як тут, то нічого робити не треба. Відповідно, розв'язання цієї задачі буде досить простим. На початку кількість змін дорівнює нулю. Робимо посимвольне перебирання всього рядочка, але оскільки ми будемо порівнювати цифри в двійках сусідніх, то крок цієї ітерації буде не один, як ми зазвичай тут пишемо, а два. І порівнювати ми будемо Символ на позиції і з символом на позиції і плюс один. Тобто нульовий з першим, другий з третім, четвертий з п'ятим, далі, далі, далі. А, і якщо вони різні, то нам треба їх поміняти. Ось таким ось чином. І тут ми маємо повернути кількість змін, які ми зробили. Ну, тести ми пройшли. Спробуємо відправити задачу на повну перевірку. Теж ми її розв'язали. Задача дурнувата, реалізація дуже проста. Ще раз вам дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, на наш GitHub та на наш Telegram. До зустрічі!